У мене немає сумніву, що Путін мав на меті знищити всю Україну. Я про це говорю з 24 лютого 2022 року. От реально. Ну тобто це можна передивитися. Я ні в якому разі там, і не збираюся бути його адвокатом. Ні-ні. Я говорю про ту риторику на даному етапі, яка є. Я не маю жодного сумніву, що після досягнення. А, наприклад, результату про замороження війни якогось там компромісу на жаль, це звучить взагалі дико, коли ми говоримо компроміс, тому що він же ж говорить про компроміс не російськими інтересами а українськими і з Україною. Він не відновить свою наступальну дію, на, наприклад, там на Сувальський коридор, і так далі. Це все зараз активно обговорюється. Але я веду до іншого, я веду до того, що позиція офісу президента України змінилася на відміну від попереднього року. І це не можна не помітити. Це відзначає зараз дуже багато українців. Я написав пост без будь-якого коментаря у себе, але читаю ну власного так, як констатацію факта слова Зеленського. Але читаю коментарі. Я не випадково нагадую, що це все було. Чи можна це розцінювати як підготовчим етапом суспільства до підписання окей, не підписання досягнення якихось домовленостей, справді про замороження війни без подальших претензій? На цій території повертати їх військовим шляхом і підготовку до якогось політичного процесу. А, дивіться, тут же є ще один фактор, який ми не повинні забувати: фактор називається адміністрація Трампа. Адміністрація Трампа різко негативно налаштована до ідеї відновлення українського суверенітету, територіальної цілісності військовим шляхом. Оголосити прямо протилежне, це означає на даному етапі вступити в відкрите протистояння з Адміністрацією Трампа. Воно саме по собі не є чимось е, мегазагрозливим, тому що Адміністрація Трампа вона і так Україні особливо не допомагає, але на неї так або інакше орієнтуються європейські партнери України. Якщо Україна зараз займе позицію чітку, от ту, яку, наприклад, займала нам ще пару років тому, що відновлення суверенітету та територіальної цілісності України, це буде означати розрив відносин із Адміністрацією Трампа. Тому що це те, чого в Адміністрації Трампа не хочуть. В адміністрації Трампа хочуть, щоб Україна погодилася на Заморозку війни, на припинення бойових дій, і вони це вважатимуть для себе нормальним, прийнятним результатом. Вони це називають не вкладатися в війну, не фінансувати війну, нам це не потрібно. Не потрібно, щоб там всі витрачали ресурси там на продовження цієї війни і так далі. І тому подібне. Ця риторика вона всім знайома. Але відповідь на це Україна погоджуючись на це, звертається до адміністрації Трампа щодо того, що ці умови повинні бути прийнятні цієї самої заморозки, звідси ці самі гарантії безпеки. Присутність якихось відповідних військових контингентів і так далі, щоб це не просто була тактична передишка для Путіна з метою провести додаткову мобілізацію, відновити танкові війська і так далі. Таким чином Україна ставить питання, що в принципі логічно, навіть з точки зору адміністрації Трампа. Ну тому що якщо ти завершуєш війну, то вона повинна завершуватися, хоча б на якийсь відповідний час. А адміністрація Трампа, як виявилося, не спроможна. Добитися подібної заморозки, тому що коли адміністрація Трампа ставила питання про заморозку перед е, Путіним Путін у результаті цього відійшов від риторики про заморозку, про яку ви говорили, і зараз повернувся до риторики з вимогою е, остаточної і безумовної капітуляції України, яка буде виражатися в чому? А, ну вони ж описали цей весь якби ну, давайте ми поточнемо для глядачів, тому а, що. Капітуляція в в контексті Другої світової, про що ви говорили, це прапор російський у Києві. А ми ж зараз говоримо, мабуть, не про ту капітуляція. Капітуляція, капітуляція, що це означає? Це означає, що Путін погоджується на те, щоб йому віддали Україну в мирний спосіб, тобто, щоб Україні заборонили інтеграцію заходом. Ну, це от нейтралітет, як його прописали. Росіяни в проєкті Чернеці цього самих цих самих так званих стамбульських домовленостей. Що там вони там постійно оголошують на нейтралітет? Що таке нейтралітет по-російськи для України? Це означає повна заборона будь-якої військово військової військово-технічної співпраці із державами НАТО, тобто ніякої військової техніки, комплектуючих, нічого, абсолютно ніяких навчань, ніяких інструкторів, ніяких зв'язків. Далі, скорочення Збройних сил України. До якихось смішних показників. Далі. Це знову ж таки вимоги повернення оцих самих норм щодо російської мови, щодо захисту Московського патріархату в Україні і багато чого іншого. Очевидно, повернення в Україну проросійських політиків, включно із Медведчуком, гарантії їхньої присутності в українській політиці. Це так само вони озвучували неодноразово. Про Медведчука? Ні, ну взагалі. Вони ж не говорять прямо Медведчука. Не говорять, там, О, там, припинення політичних репресій. Оце в такому формулюванні вони mm -hmm. це використовують регулярно. Треба може розуміти, що вони мають на увазі під політичними репресіями. Mm -hmm. От, і е, фактично це е, перетворює анексію України на двоступеневий процес. Це для Росії нормальна ситуація. Вони в такий спосіб анексували, зробили більшу частину своїх анексій, uh -huh. згадуючи ті самі країни Балтії, які я згадував, мало хто пам'ятає, що спочатку був ультиматум для цих самих країн про зміну уряду, формування уряду знову ж таки, із числа комуністів місцевих, про розміщення військових баз на території країн Балтії. Uh -huh. І десь ті, тільки чі, через півроку після цього відбулася вже формальна анексія. Литви, Латвії, Естонії, Радянським Союзом. Тобто, по суті, по суті, чого хоче Путін? Він хоче зробити анексію України, але в таких квазіюридичних критеріях. То що в Києві сформували відповідний уряд, як це знову ж таки було там в тій самій Литві в 40-му році, і потім там умовний президент Медвечук підписав договір про утворення СРСР 2 чи як вони там його назвуть Євразійський Союз, чи там Велика Російська Імперія і так далі. Тобто поглинання України, але двоступеневе. А гарантією цього поглинання має бути роззброєння, усунення відповідної західної зброї України, з території України, і взагалі там повне повне знищення збройних сил України, і далі вже перехід до відповідних е, наступних етапів е, безпосередньо цих дій. От таким чином вони це очевидно бачать, і ми це можемо встановити на основі. Ці всіх історій. При цьому на певному етапі е, я підозрюю, що е, планується і оголосити про ліквідацію української держави як такої, як казав Кадиров, там якийсь там е, округ, округ Російської Федерації. Uh -huh. ну, Кадиров це звичайно теж джерело, але очевидно, що він теж це все дещує. Ну, так, звичайно, так да. спілкується і так далі. і Очевидно, хтось йому про це теж казав, тому що сам він навряд чи до подібних геніальних ідей дійде своїм, скажімо так, неабияким неабиякими розумовими згідностями. Ну так, Лавров сьогодні теж там прокоментував, що мовляв, ми ж не проти західних країн, просто ми там дивіться, що вони в історичному минулому робили. Так, і дивіться: дивіться: є ще один. Ви згадали Лаврова, є ще один важливий нюанс, який треба згадати, от. Угу. Почалася зміна, от після того, як вони ці всі успішні в лапках переговори почали активно проводити з Трампом, uh -huh. у Лаврова почала з'являтися певна теза, яка, очевидно, є не його власним винаходом, а є узгодженою тезою. Наступне, що у нас ніколи не було цілей зайняти якісь території України. Не було у нас такої цілі. Це питання не в територіях. Ми хочемо захистити всіх о, російськомовних громадян в Україні. Всіх. Тобто не лише там, десь в Донецьку, там, чи, наприклад, в Мелітополі, чи навіть в Запоріжжі ні. От всіх, де вони є? А це, очевидно, так само обґрунтування претензій так само на всю о, Україну. Ну, де ж можна знайти якусь російську мову? Можна. А Але, значить, у Ужгороді, і у Львові її просто більш ніж достатньо. В Ужгороді, у Львові, да, так. Пане Петре. Ну, звісно, це не те що апокаліптичний, це реальний сценарій, я з вами погоджуюсь на сто відсотків. Я не кажу, що він реальний, я не оцінюю його реалістичність. Я бачу, я говорю про бачення, і от ви зокрема згадали, що, наприклад, коли Росія вимагає капітуляції України, от що конкретно це означає? Я спробував це приблизно описати на основі російських джерел. І тут є важливий важливий нюанс, який на жаль не розуміють західні партнери України. Коли вони говорять і використовують термін капітуляції України, для них це, наприклад, щось подібне до капітуляції Франції у Другій світовій війні. Тобто, ну там якусь частину забирають, там анексують, там захоплюють, десь можливо там розширюються територію, десь можливо проводять депортації. Але все одно там в віші сидить Петен. Є французький уряд, французька влада. Нікому в Німеччині в голову не приходило заявити, що Франції не існує, французів не існує, там французи це якась вигада на нації, і так далі. Ні, вони є. Просто вони підпорядковані політично Третьому рейху, але при цьому там всі інститути, всі атрибути французької державності вони зберігаються. І навіть, і навіть в е, цій самій е, розділеній Чехословаччині за всієї ненависті. Е, Гітлера до Слов'ян, до Чехів, зокрема, був якийсь протекторат Богемії і Моравія, там був якийсь богемський уряд, був якийсь богемський президент, вони там якісь свої внутрішні питання вирішували і так далі. От, власне кажучи, тому на Заході, коли говорять, наприклад, капітуляція України, значить, ну, ну хай капітулюють, ну віддадуть там п'ять областей, ну, що mm -hmm. ж робити. Ну, будуть підпорядковані, значить, Росії, ну, були ж підпорядковані за часів СРСР, ну, якось же там існували і далі будуть існувати, а потім воно може якось вирішиться по-іншому. Так от, цього не буде. Тому що кінцева мета це демонтаж української державності, щоб не було її і сліду. Тому що очевидно, що для Росії це питання імперської величі. Ну, от уявімо собі ситуацію: реально Україна нехай і в якомусь урізаному складі, але, як то кажуть, відскочила в результаті е, військової боротьби від Росії. І Росія була змушена це визнати. Це ж сигнал для всіх, для всіх гноблених російських народів, що так можна. Якщо в це вкластися, то так можна. Uh -huh. І от от, власне кажучи, це і для розуміння конкретно яких, от, яких мотивів. Якщо там, наприклад, американці намагаються все звести до якихось грошей. Росіян вже гроші не хвилюють. Вони вже вклали стільки багато в цю війну, вони е, витратили фактично власне майбутнє гроші на власне майбутнє, на власний розвиток. Очевидно, щоб не просто так, щоб відмовитися від цього всього і сказати, та ні, там, ну давайте вже там. Погоджуємося на нічию, Да? добре, погоджуємося на нічию, там, ну, не, там щось, щось вийшло, щось не вийшло. Давайте, вже, як то кажуть, розійдемося в цьому ключі. І, от, до речі, я думаю, що тому і з'явився в інформаційному просторі і зараз активно обговорюється усіма європейцями в тому числі ідея цього самого миротворчого контингенту. Тому чому? Тому що для росіян це пряма суперечність всіх всіх їхніх планів. Але, а які підстави у них це все заперечувати, якщо вони реально готові укласти якусь угоду, якийсь діл? Well, ну от, відкидання можливості присутності європейських військ на території України це відкидання, де-факто українського суверенітету. Тому yeah. що суверенна держава не потребує чогось схвалення для того, щоб запрошувати якісь військові контингенти на свою територію. Путін нікого не питав, чи варто запрошувати війська КНДР в Росію. Пане Петре, і... а ми можемо розцінювати заяву Зеленського як ну, звернення до Путіна, що дивіться, один з варіантів, на який ми готові. Може бути і так. Ну, угу. Я думаю, швидше, швидше це е, звернення не стільки до Путіна, скільки до е, західних партнерів. Тобто е, Росії вдалося нав'язати Заходу дуже таку е, вдалу ідеологію. Війна в Україні це якась безкінечна війна, яка буде просто поглинати ваші ресурси. Ну, Десь так вона виглядає. А, а божевільні, божевільні українці вони хочуть росіянам помститися, і тому вони будуть витрачати ваші ресурси нескінченно довго. І вам це все не потрібно. Угу. І якось заперечити цю всю тезу насправді не так просто, тому що вона, очевидно, дуже сильно укорінилася в думках і європейських, і американських політиків. Тому Україна каже. Добре, ми значить, готові зараз відмовитися від, як то кажуть, негайної помсти, навіть від відновлення суверенітету, але нам потрібні територіальної цілісності, територіальної цілісності так, мабуть, так буде. Теритальної цілісності в повному обсязі. Але нам потрібні гарантії суверенітету. От добитися цих гарантій суверенітету від Росії в будь-який спосіб. Вступ в НАТО, іноземні війська там і так далі, але mm -hmm. нам потрібні гарантії суверенітету. Це справедливо? Справедливо, так? Да? Mm -hmm. От, а, а і, і так з'ясовується, що росіяни не готові в будь-якому випадку визнавати суверенітет України uh -huh. навіть територіально урізаний, і це таким чином говорить про те, що о, оці самі фундаментальні причини, про які так любить говорити Путін, вони нікуди, як то кажуть, не поділися. Uh -huh. Тому я таким чином це бачу ситуацію. Ну і так це можна розглядати, і як підготовку до подібної. Історії громадян України гіпотетично. Але треба розуміти, що я бачив опитування: в принципі, велика частина громадян України так або інакше, за умов гарантії суверенітету і європейського розвитку, угу. могла б з цим сценарієм змиритися. Тобто, це не те, що е, завтра, наприклад, могло би викликати. Ну, якісь пане Петре, одна справа, знаєте, соціологія, інша справа, коли про це говорить сам президент. От бо він сьогодні у нас фактично одноосібно ухвалює рішення. Ну, За великим рахунком, так воно виходить. Ну, як вам сказати, він то рішення ухвалює, але він ухвалює рішення лише з тієї причини, що ці рішення якось корелюються із е, суспільними настроями. Бо якщо вони не корелюються з суспільними настроями, то якось реалізувати їх. Mm. Ну, як, тобто, операція, ви вважаєте, ви спочатку вивчили соціальну думку з цього приводу, а потім президент озвучив. Я думаю, я думаю, що він би не робив відповідних заяв. Якби. Е, Соціологія показувала, що ці заяви, наприклад, для 80% громадян є чимось неприйнятним. Тому що зараз е, ставити на кон підтримку в контексті цих всіх дій, переговорів, якихось рішень, ну, це, м'яко кажучи, було б дуже дивно. Окей. Я вам дякую за дуже такі детальні, цікаві, як на мене, пояснення нині. Заяви Зеленського, бо це направду, дуже важливо. В принципі, ну для нас то я так більшість переконаний, для підписників, то нічого особливо нового президент не сказав. Але головне, що він це озвучив. Бо якщо раніше це була соціологія, наші з вами коментарі, які от через півтора року після початку нашої розмови, щонайменше, сьогодні вже починають навіть формалізуватися, ну, принаймні для мене заява президента це ну, майже формалізація. Звісно, не буквально, але дуже-дуже серйозна заявка. Ну, захищаємося. Буде. Дивіться, прошу. Офіційна позиція, скажімо так, це так, можна, так. І, і, і нині там відбуваються доволі цікаві броунівські, як я полюбляю говорити рухи у Білому домі і в Брюсселі. Брюссель летить до Білого Дому, якісь будуть зустрічі, можливо, вони будуть наближати саме цей момент, коли війна буде заморожена.